Твір дослідження «Петро Ребро і Тарас Шевченко». Якщо плоть Шевченкова народжена кріпачкою в Моринцях на Черкащині, то його дух народжений і виплеканий хортицькою свободою, запорізькою демократичністю, непокорою та болестями народного лицарства. Дмитро Павличко. Ім'я геніального сина України Тараса Григоровича Шевченка, творчість нерозривно пов'язані з нашим краєм. У десятках творів поетом оспівуються Запорожжя, Запорізька Січ і Хортиця. Запорізький письменник Петро Павлович Ребро у своїй книзі «Тарас Шевченко і Запоріжжя» пише: «І коли ми сьогодні кажемо, що в творах Шевченка термін «Запорожжя» зустрічається чотирнадцять разів, «Запорозький» – шістнадцять, а «Запорожець» аж сорок чотири рази, то це не просто захоплююча арифметика, а свідчення великої любові поета до нашої землі, щирого захоплення її легендарною історією, постійного тяжіння до її цілющих джерел. А ще ж рука геніального поета шість разів вивела слово «Хортиця», сім разів «Великий Луг», двадцять три рази слово «Січ», яке в нього майже завше було синонімом слова «Запорожжя». Петро Павлович Ребро народився дев'ятнадцятого травня тисяча дев'ятсот тридцять другого, село Білоцерківка Запорізької області. Помер двадцять другого березня дві тисячі чотирнадцятого в місті Запоріжжя. Відомий український поет, прозаїк, драматург, публіцист, літературознавець, гуморист і сатирик, перекладач, журналіст, громадський і культурний діяч. Про що б він не писав, завжди зримо, чи в підтексті присутній рідний край, чи то його славне історичне минуле, чи наше тривожне сьогодення, чи навіть майбутнє, яке він хоче бачити світлим для свого народу. Тема рідного краю повертається у ліриці поета ще й такою гранню – Дніпро і Шевченко. Відомий український письменник, номінант в тому числі Національної премії України імені Тараса Григоровича Шевченка та лауреат багатьох літературних премій Петро Ребро у рамках заходів по вшануванню пам'яті Великого Кобзаря з нагоди сто п'ятдесятиріччя з дня перепоховання Тараса Шевченка у Каневі презентував книгу «Сьомий том вибраних творів». У сьомому томі вибраних творів Петра Ребра зустрічаються факти, яких немає в жодній енциклопедії. Третину книги складають нариси, присвячені Тарасу Шевченку, знаковій людині не тільки для України, але й для Запоріжжя зокрема, поділилася враженням від книги Ольга Стадніченко. Сам письменник цю збірку своїх творів назвав Шевченківським томом, бо основна кількість нарисів дійсно присвячена Шевченку. Для мене це наче синівський обов'язок, бо свою спадщину треба шанувати, зазначав Петро Павлович.
Запорізький письменник, який багато років досліджував тему Шевченко і Запоріжжя, вважав, що подорож поета на Запорожжя – одна із найважливіших сторінок у життєписі Великого Кобзаря. Адже зустріч із запорізькою дійсністю, яка так контрастувала з мріями митця, глибоко вразила його і мала виключне значення у формуванні революційно-демократичних поглядів Тараса Шевченка. Шевченко духом запорожець, запевняв Петро Ребро. І родом він козак, адже коріння Шевченкового роду і по лінії батька, і по лінії матері сягає в Запорозьку Січ, як повідомляють його нащадки та шевченкознавці, це засвідчується козацьким реєстром тисяча шістсот сорок дев'ятого року. Письменник і публіцист Петро Ребро припускає, що у своєму заповіті Тарас Шевченко змальовує пейзаж неподалік від Хортиці і саме тут просить поховати його згодом. Окрім згадки про Дніпро, кручі, якими можна назвати скелі острова над річкою, наводиться, що у першій публікації твору в Кобзарі в рядках було видно, було чути, як реве ревучий, ревучий зазначається з великої літери. Одну з таких назв мав Ненаситець, нині затоплений поріг на Дніпрі, що за переказами був чутний за п'ятнадцять-двадцять кілометрів. Поховавши Тараса Шевченка на Чернечій горі, ми вважаємо, що цілком задовольнили волю поета. Справді, звідси видно і лани широкополі, і Дніпро, і кручі, але ж Кобзареві ще хотілося чути, як реве ревучий. Ревучий – це Дніпро, а ревів він у порогах, тобто під Запорожжям. У царстві діда Ненаситиця. Чи не тут мріяв знайти свій останній притулок геніальний український поет? Одна думка про це сповнює нашу душу гордість за наш край, що так зачарував Шевченка. На Запоріжжі пам'ятають народного поета як співця козацької історії, вшановують його у мистецьких творах. На думку запорізького письменника Петра Павловича Ребра, саме Запоріжжя виховало і надихнуло геніального українського співця. На запорізькому ґрунті вибуяв і розцвів його дивовижний поетичний сад. Численні публікації Петро Ребро присвятив темі Шевченка і Запоріжжя. Він уважно простежив родовід Тараса і його козацьке коріння. Дослідив запорізькі мотиви у творчості поета, описав подорож молодого Шевченка на острів Хортицю, зворушливо розповів про долю одного з примірників Кобзаря, поділився враженням від всенародного шевченківського свята літератури і мистецтв, що відбулося на Запоріжжі з дев'ятого по одинадцяте березня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. У дві тисячі чотирнадцятому році з нагоди двохсотріччя з дня народження поета на розширеній нараді в Запорізькій ОДА відомий поет-сатирик Петро Ребро відреагував на пафосний виступ губернатора іронічним нагадуванням. Колись у якомусь виступі ви вже казали, що пам'ятник Шевченку у Запоріжжі – це тест на нашу зрілість, наскільки щиро ми говоримо про духовні цінності, історію, культуру. Сподіваюсь, ми успішно її пройдемо та покажемо себе гідними нащадками Кобзаря, підкреслив важливість питання запорізький письменник Петро Ребро. Як патріот рідного краю, Петро Павлович мріяв про те, щоб у центрі Запоріжжя був споруджений величний пам'ятник Тарасу Шевченку.
Аби був виконаний заповіт Великого Кобзаря, щоб стояв він там, де б було видно, було чути, як реве ревучий. вісімнадцятого травня дві тисячі п'ятнадцятого року на філологічному факультеті Запорізького національного університету провели перші наукові читання пам'яті відомого поета, сатирика, літературознавця та громадського діяча, випускника вище згаданого закладу Петра Ребра. На захід завітала також донька поета Оксана Петрівна Ребро. Вона зізналася, що ще напередодні дуже хвилювалася і не знала, які слова вибрати, аби розповісти аудиторії про свого батька, щоб присутні відчули всю силу його таланту й те, що він понад усе любив життя. Тому обрала незвичайний формат виступу. Вона зачитала уривки з його різних поезій, починаючи від юнацьких творів і завершуючи останнім віршем митця, приуроченим до двохсотрічного ювілею Тараса Шевченка, створеним незадовго до того, як сам письменник відійшов у вічність. Декілька років на обласному радіо звучала авторська програма запорізького письменника, почесного доктора Запорізького національного університету Петра Ребра «Тарас Шевченко і Запоріжжя».